Добрий день, мої прекрасні глядачі. Жад – це загальна назва різних в'язких мінералів щільної будови від білого до темно-зеленого кольору. Переважно це нефрит і жадеїт, а також силіманіт, пектоліт, серпентин. Це напівдорогоцінні камені. Англійською їх так і називають жадеїт жад і нефрит жад. Це намисто з жадеїту різних кольорів, по центру гранат, напівпрозорі намистинки сіруватого і жовтуватого кольору, а це чорний. Гарна квітка, об'ємна, на нитці із такою типовою для китайських виробів зав'язкою. Нефрит більше розповсюджений. Він має волокнисту структуру і твердість по шкалі Мооса від 5,5 до 6,5. Це підвіска і браслет, я вам вже їх показувала. Нефрит. Комплект з нефритом українського виробництва. Срібло. Підсвічую ліхтариком. Нефрит просвічується. Маркування тризуб 875. Так виглядає під збільшенням нефрит. Середньої довжини намисто, натуральні перлинки, намистинки жадеїту, нефриту, намистинки нефриту, без застібки, мабуть, латунь. Американський вінтажний зажим для шалика з маркуванням Lieba. Lieba USA. Дуже гарна якість. Нефрит. Ця компанія працювала з 1966 по 1987 рік.
Нефрит через отвір просвічується ліхтариком. Дуже якісний і гарний. А це новозеландський нефрит. Місцеві племена маорі використовували нефрит для виробки прикрас, інструментів, амулетів. Теж просвічується ліхтариком. Нефрит має восковий блиск. Так виглядає під збільшенням, має характерні чорні включення. Підвіска, скоріш за все, сучасна, а кліпси, можливо, вінтажні і німецькі, мають маркування 835. Нефрит у кліпсах такий напівпрозорий, дуже мені подобається. Жадеїт має зернисту структуру і твердість по шкалі Мооса від 6,5 до 7. Це намисто експортний Китай. Така характерна застібка з написом Silver. І сподіваюся, що тут жадеїт справжній. А цю підвіску додала я на срібному бейлі. На цій підвісці добре помітно зерниста структура жадеїту. Найбільш відомий жадеїт з М'янми чи Бірми, Китаю і Південної Америки. Намисто дуже приємне тактильно і має приємний звук. Взагалі приємний мелодійний звук – це одна з характеристик жадеїту. Ще одне намисто експортний Китай. Я вже показувала. І я думаю теж, що це може бути жадеїт. Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка. Можливо, це його підробка, тому що підробок буває багато. Жадеїт коштує дорого, можливо, це приніт якийсь. От тут я не впевнена.
Оце, думаю, імітація жадеїту, можливо, різний кварц. Теж зроблено в Китаї. Це теж імітація жадеїту. Гарненький браслетик, але тонований. Явно якийсь тонований камінь. Сережки, гвіздочки теж дуже миленькі, гарно виглядають. По якості жадеїти діляться на три сорти. Utility використовуються для оздоблення інтер'єрів, наприклад, саун. Commercial – це для виробки сувенірів, поробок, це поробкової якості, від слова поробка. І прикрас середньої якості і середньої ціни. Існує також Imperial жадеїт. І оце скляна підробка, не підробка, скляна імітація. Скляна імітація жадеїту найвищої якості. Вищого гатунку жадеїт повинен бути зеленим, такого яскравого, насиченого зеленого кольору, прозорим або напівпрозорим. От він повинен виглядати точно як цей браслет, і тоді буде коштувати не 3 долари, а 300 тисяч, наприклад, доларів. Існують екземпляри, які коштують мільйони. Жадеїт облагороджують, його відбілюють кислотами, тонують і імпрегнують полімерами. Називають A плюс B жадеїт, і ціна його більш-менш доступна. Срібна каблучка з фіанітами, вставка жадеїт, думаю, не впевнена, куплена на вторинному ринку. Так просвічується ліхтариком. Так виглядає під збільшенням.
Жадеїти бувають різних кольорів. Найбільш дорогі зелені, потім білі і лавандові по ціні, і потім найдешевші всі інші кольори від жовтого до червоного і чорного. Два срібні браслети з жадеїтом. Тут всі однакові. А цей різнокольоровий. Чорний, лавандовий, зеленкуватий, жовтий, червоний. Маю надію, що це справжній жадеїт. Буду рада, якщо ви мені напишете, поділитесь інформацією чи своїм досвідом. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.